Вітаю вас на каналі SmachnoGrad. До вашої уваги цікавий, смачний та легкий в приготуванні рецепт – котлети під сиром з рубленого фаршу. Частину курячої грудки я використала для шашлику. Посилання ви бачите на екрані та в описі під цим відео. Куряче м'ясо порубати на фарш. Такі котлети більш соковиті, ніж зі звичайного фаршу. До м'яса додаємо дрібно нашинковану цибулю, натерту на великій тертці картоплю, додаємо яйце, нашинковану зелень, борошно, сіль, перець і ретельно все перемішуємо. Натираємо твердий сир на дрібній тертці. Розігріваємо пательню, змащуємо її олією, формуємо котлетки та викладаємо на пательню. Смажимо по 5-7 хвилин з кожної сторони під кришкою. Перед тим, як знімати, котлети присипаємо сиром та тримаємо під кришкою ще 1-2 хвилини. Котлети виходять соковиті і достатньо ситні. Огірки та помідори будуть чудовим доповненням до цієї страви. Залишайте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал. З нами завжди смачно!